Козероги, привіт! Новини для вас з 18 по 24 серпня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Козерозі, цей розклад для вас. Особливо, якщо ви козеріг по асценденту. Асцендент найчастіше програється. У вас карта... Так, боже, у вас карта вибору із серця. Нічого собі! Ніколи ще не випадала ось ця енергія Козероги. Слухайте своє серце. Воно і є наповненість, і радість, і вихід з вашої ситуації. Воно приведе вас до щастя. Слухайте своє серце, козероги, що воно вам говорить. Я дуже задоволена, вона, чесно, вона ніколи ще не випадала. І у вас карта вибору. Ви стоїте на перехресті. Карта вибору. Ви стоїте на порозі вибору, куди вам відправитися і як рухатися далі. Від вашого вибору залежить все. Карта вибору у вас. Ви на перехресті? Нічого собі, будете щось вибирати. Буде у вас багато варіантів. Ну, як мінімум, тут три показано варіанти, яким шляхом піти. Але слухайте своє серце. Сказали слухати своє серце. У вас відчуття провини. За що ви себе тут так трошечки гризете? І тут є відчуття ненависті. Захочеться лупнути по столі, висказати комусь. Ви відчуваєте якось козероги. Відчуття вини – це тобто, коли людина щось сказала і жаліє, або зробила якийсь вибір і жаліє. І відчуття, що хочеться лупнути по столі, висказати, якісь емоції вас будуть переповнювати, що захочеться сказати. Можливо, ви щось сказали і або стрималися, і зараз вините себе, що щось не зробили чи не сказали. Козероги, така у вас енергія. Але слухайте своє серце. Слухайте своє серце. Так, події для козерогів. Давайте подивимося, який для вас буде тиждень, які події у вас будуть відбуватися. Десятка жезлів. Ось ваша важкість, відчуття провини. Треба скидати. З чим це пов'язано? Давайте подивимося. Шістка жезлів з проявленістю, поверненням. І енергія стрільця у вас помірність з'являється тут. Ну що, Ви хочете зробити якусь дію, в мене відчуття, проявитися або повернутися, показатися. Це звернення уваги на вас або до вас. І відчуття, що це чомусь важко зробити, і ви намагаєтеся збалансувати це, можливо, до стрільця. Середина тижня. Сонце, супер. Енергія лева, проявленість. Що тут з цим пов'язано? Закохані. Енергія близнюків, самі старші аркани. Ух ти. І трійка мечів. Можливо, буде проявленість. І це ясність, це хороша енергія. Це коли наступає ясність, прояснення, люди проясняють, наприклад, або ви знаходите якісь пояснення між людьми, між закоханими або з близнюками будете виясняти, но тут серденько розбите, козироги. Якщо це з дітьми, то тут ви будете стояти перед якимось вибором. Не знаю, чому, козироги, але йде інформація, ну, звичайно, не для всіх, але йде інформація, якщо, можливо, хтось дізнається про вагітність, буде думати, чи залишати, чи ні. Не знаю, чому йде така від вас інформація. Так, ну, можливо, для когось це і буде актуально, але так, давайте далі. Кінець тижня. Відлюдник, енергія Діви. Ну що, будете перебувати на самоті, знаходити істину. З чим це пов'язано? Двійка пентаклів, з вашої невпевненості. Тут вибір, тут вибір і невпевненість. І що у нас далі? І король мечів. Чоловік знаку повітря, або в карті у вас є, якщо ви чоловік повітря. Король тут мечів. Або будете відсторонятися від якогось жонгльора, короля мечів, якщо ви жінка, звісно. Загальна енергія тижня, про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про мага. Ваші дії. Супер! Ви маєте всі інструменти і ви дієте. Тобто від ваших дій, від вашого вибору залежить все, як сказав вам оракул. Так, ну що, досить непогано, ну ось мене трошечки смущає ось ця ситуація. Я тут трошечки підзагрузла. Чому з закоханими у вас серце розбите і з вибором?
Давайте прояснювати. Десятка жезлів. Що тут за важкість? Король мечів. Ось він у вас. Знову чоловік знаку повітря, можливо, дійсно у вас в карті є, якщо ви чоловік повітря, десятка пентаклів, щастя, сім'я, стабільність і вісімка пентаклів. Робочі питання. Робота, робота і ще раз робота. Важко вам дається стабільність і робота. Можливо, якась робота вже вас притиснула до землі. Важко. Можливо, ви хочете вийти або змінити якісь робочі питання, тому що в мене відчуття, ви хочете стабільності і прикладаєте дуже багато зусиль. Ну, ми прояснюємо важкість. Це коли людина вже не може і не фізично, ні морально вивозити якусь ситуацію. Шістка жезлів. Що це за проявленість? Хочете відчувати себе на коні, проявитися. Шістка кубків, енергія дітей, споріднених душ. Може хтось з минулого до вас проявитися? Однозначно, да, що вас тригерить, дев'ятка жезлів. Минулі старі рани починають нояти і дев'ятка мечів стресу. Стресу багато, можливо, і за дітей. Стресу дуже багато. Потрібно якось, можливо, дитина якось проявиться, ну, не знаю. І вас це буде стресувати, як варіант. Но відчуття, що тут є проявленість, старі рани починають нояти і вас викликає дуже багато стресу. І це пов'язано з дітьми і з минулим. Можливо, на минулій роботі, як варіант. Помірність, енергія стрільця, козироги, що тут у вас? Трійка кубків, друзі, воз'єднання, радість, король жезлів і відстороненість. Відчуття, що ви відстороняєтеся від якихось легких зустрічей, намагаєтеся збалансувати себе, побути на самоті, і вас чомусь не цікавить якась легкість, вас не цікавить розваги, вас цікавить зараз зовсім інше в мене відчуття. Вас цікавить важкість і робота в мене відчуття, а від друзів ви відсторонюєтеся. І від якогось, можливо, проявленість минулого теж ви кажете, ну все, іди там, десь там погуляй, мені то не цікаво. Сонце, що тут у вас? Ну тут новий початок, обнулення ситуації, проясненість ось цієї десятки, можливо, в роботі, і ви приймаєте рішення. Ну що, якщо стосовно роботи, козироги, тут у нас прояснення, ясність, чіткість, зрозумілість, енергія лева. Про новий початок, можливо, ви хочете нової роботи або щось розпочати нове, то ми проясняємо зараз це десяткою. Тобто це оця історія, де вас вже з роботою, стабільністю зігнула до долини.
І ви тут приймаєте рішення. Ви тут чітко, ясно зрозумієте, що вам потрібно в нове. Те, що вас тут тяготить, вам потрібно в нове. Новий початок. І скинути цей баланс, і ви тут чітко, ясно, це рішення, це чіткість, це правда. Давайте дивитися, що тут закохані енергія близнюків робить. Зірка, зцілення, надії, мрії, бажання, рішення, знову про рішення і Ієрофант. Верховний жрець приходить. Ну що, якщо це в стосунках, у вас є багато мрій, надій, бажань, і може ви приймаєте рішення одружитися, наприклад, взяти обов'язки перед кимось. У вас є якась мрія, надія, рішення, чіткість, ясність, зрозумілість і обов'язки. Ми проясняємо закоханих, енергія близнюків. Можливо, ви тут приймаєте рішення стосовно якихось стосунків, однозначно, що ви хочете, наприклад, взяти за когось обов'язки, одружитися, розлучитися. Для кожного буде різне, тому що тут йде далі трійка. Можливо, у вас тяготять якісь обов'язки, і ви приймаєте тут рішення, на вибори стоїте, зцілити чи ні. Но ми тут прояснювали правду, сонце і обнулення ситуації. Нуль, почати спочатку або обнулити її в корень, скинути з себе цей баланс і прийняти рішення по справедливості. У когось суди можуть бути по, ну, розлучення. Чесно, іде тут енергія розлучення. Трійка мечів, що ж вас тут засмучує? Королева жезлів тут з'являється, якщо ви жінка, або стосовно цієї жінки у вас розбите серце. До речі, може бути лев, тут дуже енергія лева. П'ятірка пентаклів. У вас немає ресурсу. Холод, нестача. Хочеться наповнитися ресурсом.
Якщо ви жінка, у вас тут ресурсу нема, ви тут сидите в п'ятірці, це нестача, це бракує. Цього немає, не вистачає фінансів, емоцій, будь-чого, а ви хочете дев'ятку. Вам серце це розбиває. Можливо, вам фінанси дуже важко даються. Можливо, між людьми є холод, між людьми, які мають обов'язки. Можливо, вас суди так притискають, і, можливо, там фінансові якісь дільошка, фінансова якась історія, яка вас, ви хочете, можливо, більше, ніж ви отримуєте, або вам по справедливості належить, звичайно. В кожного буде по-різному, але тут щось однозначно може пов'язано бути з судами, з розлученням, з дільошкою, обнуленням якоїсь ситуації, важкість цим, прояснення, рішення, багато якогось такого у вас. Чесно, тут дуже багато подій різних і різна інформація йде. Ну, однозначно, щось обнулилося, починається спочатку. І є рішення про це. Якщо по фінансах, я вже сказала, будете стояти перед вибором, можливо, будете брати обов'язки, наприклад, переходити на якусь нову роботу з новими обов'язками, про яких ви, наприклад, мріяли, наважитеся і будете дуже сильно стресувати стосовно фінансів, щоб отримувати дев'ятку пентаклів. Можливо, по фінансах, кажу, щось затримується, затримали зарплату, не доплатили зарплату або не ту зарплату, на яку ви розраховували. Відлюдник, що тут з енергією Діви відбувається, що ви тут далеко, далеко, далеко в себе занурюєтеся, і приходить трійка. В когось триангуляція, в когось про роботу знову. Робочі питання. Король кубків, чоловік знаку вода, люблячий чоловік, і йде обмеження. Якщо трійка мечів. Якщо про трикутник, а ви знаєте, для мене це трикутник і триангуляція, дуже часто, але ж не всі ж перебувають трикутники, тому давайте розглянемо і стосунки, і розглянемо також робочі питання і ваша рутина, повсякденне життя. Ви відстороняєтеся, це енергія Діви, ви шукаєте якогось рішення, но внутрішній пошук рішення. В робочих питаннях робота, новий колектив, співпраця, робота в колективі. Вісімка король кубків і вісімка мечів.
Можливо, у вас є якісь обмеження, і ви шукаєте, як в робочих питаннях знайти якийсь баланс і в співпрацю, нову роботу, наприклад. Якщо це стосується, ну є якісь обмеження, до речі, по роботі, тобто у вас щось обмежує в цій роботі, в руху, ну ви шукаєте пошук, рішення в собі, як знайти, куди йти, можливо, ви шукаєте себе, що ви хочете, куди вас тягне, де ваша реалізація, де ваше місце. Якщо це триангуляція, ви відсторонюєтеся від якогось чоловіка знаку вода, він, можливо, йде в блок, в обмеження, тому що там є трикутник. Двійка пентаклів. Що за сумніви? В чому сумніваєтеся? Двійка пентаклів на двійка пентаклів. Ну, синхронізація, розмовляють одинаково. І що у нас тут? Королева пентаклів. До речі, діва може бути однозначно. Якісь сумніви? Тра-та-та, не туди, не сюди. І у вас колісниця, енергія рака. До речі, це теж може бути рак. Ну що, до речі, це ваша іпостась козироги. Но тут є сумніви. Поїхати, не поїхати. Наприклад, це щось пов'язано з машиною. Купити, не купити. Поїхати, не поїхати. Щось з дорогою пов'язано. Є якісь сумніви. Можливо, вас стримує щось для цієї поїздки і для цієї реалізації. Поїхати на роботу, не поїхати. Взаємодіяти з цими людьми, не взаємодіяти. Ось. Якщо у стосунках, то тут жіноча енергія сумнівається, обмежує і намагається покінчити, вийти. Хоча є сумніви. Є. Ну, у мене відчуття, що ви хочете покинути спочатку сумніви, а потім ви покидаєте цю ситуацію, і тут може йти в блок людина. Аж загриміти. Король мечів. Ну ось. Ну тут король мечів у нас тут сидить п'ятірка кубків, розчарування. Вісімка кубків, покинути ситуацію, як я і сказала, відчуття покинутості, і про це людина комунікація. Паж мечів, різкість, новини якісь. Людина може тут засмучуватися, покинути якусь ситуацію і про це, наприклад, сказати або просто прийняти якесь своє внутрішнє рішення. Чоловіча енергія тут засмучується і покидає якусь ситуацію, тому що і вона йому вже нічим не слугує тут. Нічим. Можливо, там є трикутник, і людина це прекрасно розуміє, що пора вже з цим щось робити.
Що у вас тут маг робить? Давайте дивитися енергію тижня. Що ж тут за дії? Ну, маніпуляція, стан війни, стан програшу, або якщо навіть виграли, то не факт, що чесним шляхом. Імператриця, різниця може бути у віці, енергія тельця і дьявол. Ваша енергія, прив'язка. Може, у вас з людиною, з матір'ю, наприклад, є якась ситуація, або з дружиною, з будь-ким. Може бути така ситуація. Є тут дії, але вони маніпулятивні. Це слизька карта і неприємна. Імператриця, доросла жінка, фігура матері. І тут є токсична якась історія, прив'язка. Можливо, у вас є якісь зобов'язання, там кредитні, туди-сюди, що вас стримує, тому що це стримування і це енергія ваша. Але у мене відчуття, що є тут у ваших діях, або по відношенню до вас якісь є дії, ну там маніпуляції. Там маніпуляції, там стан програшу, там відчуття не дуже приємні, якщо чесно. Якісь дії, якщо це до вас, то там є якась прив'язка, є якісь дії. Вони маніпулятивні і токсичні. Можливо, у вас страхи, тут ревність може бути. Тут ревність може бути, яка затьмарює розум, якщо ви чоловік, наприклад, є якась жіноча енергія, до якої є страшна ревність, і вас прям затьмарює вам розум. Ну, вона для вас імператриця, ресурсна, доросла, емоційно зріла жінка, мудра не по роках. Бажаю гарного тижня, козероги!